Чому ми і пристали до громадянської позиції? Тому що партія «Громадянська позиція» і громадська організація «Громадський форум» фактично паралельно роками у місті займаються тим самим: боротьбою з незаконними забудовами, захистом мешканців від свавілля комунальних служб, наданням безкоштовних юридичних консультацій. Тепер ми зможемо об'єднати свої зусилля, а не розпорошувати їх, з тим, щоб дійсно показати реальні результати незаплямованої, порядної повсякденної праці на благо жителів Івано-Франківська.
Ну, звісно, ще рано до місцевих виборів, чи, до, чи можна це вважати новим створенням нового партійного проекту з новою проекту?
Ну, я би не казав це проектом, ми просто бачимо, що е, після останніх подій, трагічних подій останніх місяців, в суспільстві виріс запит на людей, які, можливо, не є слугами тих чи інших партій, а, власне, мають свою громадянську позицію, які хочуть щось робити. І, зрештою, в суспільстві є запит на нові обличчя у владі. Тому ми радо запрошуємо до участі в нашій діяльності як активних, небайдужих мешканців міста, але водночас сподіваємося, що фракція за кілька місяців збільшиться і чисельно, що до неї пристануть тверезомислячі депутати із інших партійних фракцій. Насамперед ті, які не хочуть бути слугами партійних вождів, а бути слугами своїх виборців. Ті, хто за них голосували і, можливо, будуть голосувати на наступних виборах.
Дякую.